восьме жовтня, двадцять третій рік. Це про мої саджанці яблуні. Це однорічка на шістдесят два триста дев'яносто шість підщепі. Є різні сорти. Замовляти можна від одного саджання, саджанця, вартість саджанця сто гривень. Пакування тридцять гривень. Так, тут вже пішла двохрічка. От бачите, пінова двохрічна зародила. На луні яке яблуко гарне. Так, далі Red Topaz пішов. Також вже з яблуками. Ну, тут густенько, то яблука не забарвились. Дміана. Це двохрічки вже пішли. Кому необхідно, звертайтесь. Приїжджайте, купуйте в сад. Викопка вже скоро. От, потрібно зривати лист, я думаю, наступних вихідних буду розпочинати викопку саджанців.